Росія поширює інформацію про те, що в 2024 році виділила понад 360 мільярдів рублів на інфраструктурні проєкти на тимчасово окупованих територіях. Якщо керуватися фактами та історичними подіями, то спершу російські війська зруйнували інфраструктуру на сході та півдні України, позбавили сотні тисяч людей житла, а потім Росія почала займатися так званим відновленням. Російські ЗМІ показують кадри ремонту доріг, будівництва житла і реконструкції аеропортів у Донецьку, Маріуполі й Мелітополі. Все це подається як доказ ефективного управління та повернення до нормального життя. Насправді ж масштаби руйнування катастрофічні. У Маріуполі, Сіверськодонецьку, Попасній знищено до 90% інфраструктури. Люди досі живуть у підвалах і руїнах, а гучно відкриті новобудови – це крапля в морі. Та й невідомо, для кого ці новобудови призначені, адже в Маріуполь повним ходом іде переселення росіян, які і заселяються в новенькі квартири. У лікарнях бракує фахівців, та й самі корпуси лікарень зруйновані. У школах не вистачає кваліфікованих вчителів, а уроки перетворюються на пропагандистські промови про «любіть родину» і таке інше. Тож яка реальна ціль Росії? Відбудувати окуповані землі чи якась інша? А як ви думаєте? Діліться в коментарях.